Сьогодні після виступу зрозуміло, що я роблю вибір в сторону Христини.
Переможницею вокального двобою стає Христина Соловій.
Ви знаєте, я взагалі не знаю, що казати, тому що ну, я дійсно полюб- полюбила цю пісню, намагалася її зробити своєю. Я е, дуже вдячна Ніні за таку прекрасну річ, за її спів. І мені м, навіть трохи було лячно, коли я бачила її співати цю пісню, тому що це велика людина, велика співачка. І переспівати її просто неможливо. Тому я знаю, що я, мож, м, певно, може, не сильна в цьому жанрі, але я знаю, що можу показати себе, себе набагато краще, тому я м, ну, хотіла, щоб мені дали другий шанс.
Тіна Кароль. Юлія Горюнова опиняється у команді Тіни Кароль.
Молодець. Молодця. Дай тобі. Молодчинка. Молодчинка.
Юлія Горюнова продовжує боротьбу у шоу «Голос країни».
Да, і я обдімаю.
Це не могло бути інше. Ти достойна. Вон там Ніна Митрофанівна, давай до неї підійдемо.
Я ж казав, що я сказав, що буде добре. Ну, по-перше, ми завтра домовилися йти в ресторан, я нагадаю.
Юлія Горюнова, учасниця супербоїв «Голосу країни».
Юлька!
Ну, ну не плачь, пожалуйста.
Ты классная.
Надо было в середку идти, середку.
Ты классная. Просто надо было выбрать кого-то одного.
Победитель идет в середку.
Ставили.
Я буду скучать за своей командой. Да ничего, ничего, теперь у тебя две команды. Христя! Показали? Молодець. Молодець. Нічого, все добре, Христ. Так мало бути. Ти молодець. Це дуже жорстоко. Я... У мене нема слів. Я прошу когось, змініть ці правила бою. Голос країни.